Суботник у Павлівському притулку для бездомних тварин. Його влаштували волонтери міського товариства «Дім Сірка». Вони прибирали, годували чотирилапих та обробляли їх медичними засобами. Кажуть, таким чином прагнуть відзначити прихід весни. Взимку тут чимало тварин загинуло від холоду. Усе через неналежні умови утримування.
Повністю ми утримуємо притулок в Павлівці. Ми займаємося стерилізацією тварин у місті. У нас працює виїзна команда дівчат, які надають допомогу тварин, які, наприклад, збили на дорозі. Люди дзвонять, ми їх забираємо, лікуємо, перетримуємо і в подальшому або залишаємо притулку, або стараємося знайти господаря.
Власник притулку Юрій Чорний схвалює допомогу волонтерів, адже самому упоратися з доглядом за тваринами досить важко. Чималі труднощі з фінансуванням.
В цьому році, наприклад, 2,5 тисячі всього виділили коштів. Хоча б кожен місяць мали виділяти по 2,5 тисячі на утримання. Це значить 30 тисяч на рік. Якщо взяти 30 тисяч на рік, то це при 100 собаках це виходить приблизно десь менше гривні на одну собаку на добу.
Волонтер Марія Туранська 4 роки тому підібрала бездомне цуценя. Згодом дізналася про існування Павлівського притулку. З тих пір всіляко намагається допомагати його чотирилапим мешканцям.
Їхня ця любов, ця собача, це скільки дає енергії, це коли їм щось принесеш їсти, вони тобі лижуть руки, вони тебе облизують. Ви знаєте, це надзвичайне задоволення. Я би, наприклад, хотіла, щоб побільше таких приїжджали, от як сьогодні приїхали.
Волонтери Марічка та Юля забрали додому двох цуценят. Кажуть, зроблять все необхідне, аби створити їм затишний прихисток.
Потрібно допомагати притулку. Бачите, дуже багато собак, і все ж таки собачки хочеться і хочеться якось допомогти. От коли ти забираєш собачку, ти принаймні хоч якось, хоч дуже якось і допоможеш тому притулку, тому що умови тут страшні.
Активісти Дому Сірка прагнуть, аби місцева влада та громадськість активніше звертали увагу на проблему бездомних тварин. Разом з тим хочуть отримати власну ділянку землі. Там облаштують комфортний притулок для бездомних тварин. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.